Добрий день! Рада вітати вас в моєму просторі і хочу нагадати всім вам, що наша школа магії, еволюції магії знову розпочинає свою роботу. З 1 листопада стартують два курси навчальні онлайн.
Добрий день, ми з України. Вітаю вас в нашому магічному просторі. Наша онлайн школа відновлює свою роботу. Отже, запрошую всіх, хто прагне до духовного зростання, тих свідомих, хто бажає вийти за рамки, в які загнала нас система, всіх тих, хто прагне змінювати своє життя та життя своїх близьких до кращого. Я впевнена, що кожна людина на землі має здібності та необхідний ресурс для здійснення своїх мрій. Отже, з 1 листопада стартують два навчальних курси. Перший курс «Магія свічок», де ви навчитеся виготовляти свічки своїми руками та перетворювати їх на магічні за допомогою трав, каміння, аромамасел та заговорів, які використовували ще наші предки. Другий курс – це все життя в одній колоді. На ньому ви ознайомитесь зі структурою колоди Таро, навчитеся взаємодіяти з картами Таро та використовувати їх для вирішення різних проблем, відповідати на ті чи інші запитання. Також ви здобудете нову професію та додатковий заробіток. Пишіть в коментарях всі свої запитання, і я обов'язково зв'яжусь з вами і надам всю необхідну інформацію. Бажаю всім миру, злагоди, благополуччя та віри в себе. Навчатись ніколи не пізно.
Всі ссылки будуть в описі під цим відео. Там буде ссылочка на телеграм-канал, на телеграм-спільноту «Еволюція магії», де вже зібралось досить багато дівчат. Хлопців поки що у нас немає, але є дівчата, які хочуть навчатися в нашій школі. Вони вже приєднались до нашої спільноти і очікують прямого ефіру. І також я об'являю всім, що в неділю, вже 23 жовтня, о 18:00 я проведу прямий ефір. Це буде ефір для всіх, хто бажає навчатися. Чи думав колись, а ну би я би повчився. На цьому ефірі я буду розказувати про курс, з яких етапів він буде складатися. Там ми будемо говорити, звичайно, і про ціну на курс. І там буде для всіх бажаючих, і для тих, хто залишиться в школі і буде навчатися, буде сюрприз. Під'єднуйтесь до нас, не забудьте підписатись і нажати на дзвіночок для того, щоб вам прийшло повідомлення і нагадування про прямий ефір.
Адже сюрпризом, який буде, бонус, який буде озвучений в прямому ефірі, дістанеться тільки тим, хто буде саме на цьому ефірі. Да? Не дивитися прямий ефір в запису, а буде присутній в чаті. Я буду там відповідати на всі ваші запитання, які вас будуть цікавити. Ну і якось так. Тому чекаю в неділю, 23 жовтня, чекаю вас в прямому ефірі нашої школи «Еволюція магії».